Кінець року все ближче і ближче, а це означає, що треба починати підбивати підсумки кращих і гірших книжок року. І для цього треба така загальна картина, і вона не може скластися, якщо багато недочитаних книжок. І, власне, в сьогоднішньому відео будемо дочитувати декілька книжок із цього списку недочитаних. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Мене звати Марина, я вас вітаю на своєму каналі, де ми говоримо про книжки і про літературу. Для дочитування книжок я вибрала для себе три. Це не весь список, <laughs> але тим не менш. Починала я, напевно, читати першою «Цього літа я стала вродливою». Це дуже дивно дочитувати таку літню книжку в кінці осені, але маємо, що маємо. Друга книжка, яку я теж почала, більшу половину прочитала, потім щось, я не знаю, щось сталося, і я її закинула, але вона дуже крута. В мене вже є друга частина, і я хочу найближчим часом купити ще третю. Я говорю зараз про новеньку серію Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце». Відносно новенька, <laughs> але дуже доволі цікава книжка, тому дочитаємо та ще й її. І ще одна книжка, яку, по-моєму, я або взагалі не показувала на каналі, або, можливо, в покупках показувала. Це щоденник мандрівного кота Хіро Арікава. І теж я прочитала досить чимало, і якось вона така меланхолійна, і на певному моменті мені потрібно було щось інше, щось більш жваве, і тому я її відкладала. І думаю, що якраз саме час теж її дочитати. Що ж, за сьогодні я дочитала книжку «Одного разу розбите серце» Стефані Гарбер, і можу сказати, що вона мені сподобалась, вона виправдала всі мої очікування, тому що це Стефані Гарбер. Я читала її «Каравал», і він неймовірно цікавий. Кожна книжка там розказує про іншу гру, про інший каравал. А що я можу сказати про цю книжку? Тут абсолютно інші події, тут абсолютно, ну, якби, все інше, цього каравалу тут немає. Кінцівка, якщо чесно, для мене була неочікувана. Я абсолютно не думала, що сестра Євангеліни буде аж такою, вона аж так розкриється.
Важко щось розказувати про книжку, яку дочитав до кінця, і не говорити ніяких спойлерів, але ну, от мені вона сподобалась. Я розумію, що це така казкова історія, що це, можливо, багато кому вона і не сподобається. От, але в той же час, напевно, ця казковість і притягує до неї так багато людей, і так багато українців її читає, тому що вона дійсно в такий непростий доволі час є такою краплинкою магії, яку хочеться читати, яку хочеться розтягувати. І насправді хочу вам дуже порадити Стефані Гарбер, обидві її серії. Якщо ви хочете прям послідовно-послідовно читати, то спершу треба читати «Каравал», а потім «Одного разу розбите серце». Але можна, в принципі, читати це як окрему історію. Просто ви не будете розуміти усіх, можливо, якихось відсилок до Каравалу, ви не впізнаєте певних героїв, бо тут є правителька, напевно, правителька цієї Валенди. Тут є цей же ж принц сердець, про якого ми говорили вже. От, і, власне, загалом мені книжка то сподобалась. Так, і якщо читати її окремо, то, в принципі, це реально, але, ну, це так уже на ваш особистий розсуд. Я дуже рада, що я її дочитала. Тепер можна переходити до наступної частини. Я ці книжки, у «Каравал» я загалом читала якось після Нового року. От мені хотілося, напевно, продовжити таку якусь магічну атмосферу, новорічну, і якраз вони, третю, по-моєму, якось трошки не так читала окремо, бо я хотіла вже почати цю серію читати, і в мене ще залишалася третя книжка. І якщо я не помиляюсь, там ще є одна книжка по сеттингу Каравалу, от, але саме по тій історії. От, але тут однозначно великий-великий лайк. Що ж, я думаю, що сьогодні вже я, напевно, не встигну, а більше завтра буду продовжувати читати книжку «Щоденник мандрівного кота» Хіро Арікава. І це вже японський автор, це вже японська література. І що можу сказати про саме японську літературу, те, що вона дуже-дуже така розмірена, вона дуже послідовна, дуже поступова. І коли ти її читаєш, то може здатися якраз саме те, що на певному етапі стає якось нуднувато.
Для мене якраз так і було. Коли я читала цю книжку, ну, те, що я прочитала, то я, напевно, дійшла до того моменту, коли книжка, ну, якраз так ближче, ну, середина і далі, і чи то сюжет просідає, чи то вже якось стає менш цікаво. Але розв'язка, я думаю, має бути класною, якоюсь такою, не знаю, японці, вони от в кінці завжди щось таке пишуть, що потім про цю книжку думаєш дуже <laughs> багато часу. От, і я думаю, що, можливо, це буде одна із таких книжок. Ця книжка буде розповідати нам про маленького котика, якого потім назвуть Нана. Він спочатку був бездомним, а потім він якось жив у фургоні, і хлопець на ім'я Сатору почав його підгодовувати, підгодовувати і так забрав його до себе. Через те, що він, по-моєму, на сімку був схожий, його так і назвали Нана, чи сімка, чи дев'ятка, по-моєму, все-таки сімка. Він і назвав його Нана, і так сталося, що <clears throat> були певні в нього обставини, через які з часом він мав віддати комусь цього котика, тому що його спочатку попросили з'їхати з квартири, на якій він мешкав, тому що там не можна було жити з котами. І, власне, вони вирушають у подорож. Сатору обдзвонює всіх своїх друзів і намагається десь залишити свого кота в когось, кому він довіряє. Це був його друг, із яким він вчився у початковій школі, потім хлопець, із яким він вчився в середній школі, потім хлопець і дівчина, які в результаті потім одружилися, от, і теж вони вчилися разом із Сатору. І паралельно з цим розповідається якраз його історія життя, як він познайомився з цими людьми, що їх об'єднує в цьому житті. От, і, в принципі, це така доволі, доволі щемка історія, коли читаєш всі ці подробиці, то якось, не знаю, його стає шкода, починаєш якось жаліти цього головного персонажа. Тут ще цей котик, і тут розповідається історія ще також про його кота, який у нього мешкав до цього. І ця історія, вона така, от написана дуже по-японськи, і така щемка-щемка. Мені небагато залишилося тут сторінок, я думаю, за пару годин я їх прочитаю. Я зупинилася на останньому розділі. Імена тут доволі цікаві. Останній звіт кота Норіко.
Тут мені подобаються ще отакі ілюстрації. Вони просто такі дуже красиві, ну тут вони повторюються. І взагалі в такому прикольному стилі зроблена книжка. Що ж, дочитала до кінця я цю книжку. Зупинялася я на четвертому розділі на Норіко, і це виявилася його тітка Сатору. І тут насправді розгорнулася така історія, тут така кінцівка була, що те, що я говорила, що це така щемка, трепетна історія, це порівняно ніщо із тим, що буде відбуватися в кінці книжки. Я просто не знаю, як це сказати. Ця книжка мене розбила, а потім намагалася зібрати. От, але в кінці котик спить. Бачите, який він тут красивий, такий гарний. Це теж цей самий котик Нана. Якщо ви дуже такі сльозливі, то ви обов'язково будете плакати на цій історії, тому що вона... Ой, я не знаю чому, але от історії там, де таку основну роль відіграють тварини, вони такі дуже і дуже щемкі якісь. Не знаю, як це пояснити, от, але над ними хочеться якось плакати завжди. І це не виключення. Відео якраз вийшло таким, що саме найцікавіше якраз дочитувати книжки, і про цю кінцівку абсолютно нічого не можна сказати, тому що так буде нецікаво і так буде багато спойлерів. От, але я можу сказати те, що коли я дочитала загалом всю цю книжку, то вона мені прям сподобалась. І я думаю, що це та книжка, яку можна рекомендувати багатьом людям, тому що вона, в принципі, і написана достатньо так розмірено, меланхолійно, у ній немає нічого такого, ніхто нікуди не поспішає, ніхто нікуди не біжить, все дуже поступово відбувається. І в той же час вона, в принципі, динамічна, тому що вона розповідає про все життя головного героя, яке він прожив до цього моменту. І те, оцей кіт, він ніби як підсумовує От все те, що з ним було, з головним героєм Сатору. І це доволі цікаво, плюс те, що цю історію розповідає кіт. Я думаю, що це не є такою новинкою, коли тварини розповідають. Десь я ще бачила щось, ще якась є японська книжка, теж про кота, не пам'ятаю, як вона називається, але, по-моєму, там теж розповідь веде кіт. Але вона дуже така трепетна, тому поганого про неї нічого не можу сказати. Дуже класна книжка. А ми переходимо до третьої книжки, яку <laughs> теж треба дочитати, яку я читаю насправді з літа. І це книжка «Цього літа я стала вродливою». Я вирішила дочитати її от саме зараз, тому що <clears throat> насправді я хочу прочитати наступні історії. Їх загалом три. І є серіал по цьому всесвіту, та, по цій історії. І от якби я не почала дивитися серіал, він би, напевно, мене б і не зупинив у читанні книжки. Коли я почала читати книжку і серіал, ну, якось так паралельно почала дивитися, то тут наче багато було якихось моментів, які розповідаються в другому сезоні. От, і якось воно все так перемішане, намішане. І коли я почала вже читати саму книжку, то мені якось, не знаю, але от серіал наче здався якимось трохи цікавішим чи що. Він такий дуже красивий, там дуже багато оцих красивих гортензій, оцей красивий будинок. Ну, от, якось серіал мені візуально був дуже і дуже гарний. Ця історія нам розповідає про... Ну, починалося це все із двох жінок, які завжди дружили одна з одною. Одну з них звати Сюзанна, а іншу я не пам'ятаю. <laughs> Та, що письменниця, та, що мати Беллі і Стіва. Якось мало її називали і по імені, тому якось я забула, як її звати, десь тут додам. І Сюзанна — це була її подруга найкраща. І коли перша ця жінка, вона розлучилася, вона не мала дуже багато грошей, але в неї було двоє дітей, то в цієї теж було двоє дітей, але вона була з багатої родини, і в них був такий заміський будиночок на березі океану, куди вона приїжджала з дітьми, і ця перша жіночка теж приїжджала зі своїми дітьми. І вони ніби як зростали всі разом, оці четверо дітей.
Хлопців звати Джеремайя та Конрад, а інших двох Беллі та Стів. І от коли Беллі вже стає достатньо дорослою, тому що серед усіх них вона найменша. От, власне, чому, напевно, і називається «Цього літа я стала вродливою», тому що це було, напевно, оте літо, коли вони почали закохуватися один в одного. І, ну, в принципі, тут якраз розповідається те, що Беллі, вона все життя просто, скільки себе пам'ятає, вона завжди любила Конрада, а він був такий закритий, він був такий якийсь сам по собі. От, а Джеремая на противагу ньому був такий завжди відкритий, він активний, такий просто, от він дуже класно зображений якраз в серіалі. Він такий дуже яскравий, якийсь енергійний. Ну, в серіалі вони тут всі, <laughs> вони всі класно зображені, якраз по своїх характерах, по своїх таких типах. І це літо, коли Беллі мало виповнитися 16 років, стало якраз таким переломним у дуже багатьох сенсах, тому що у сім'ї Конрада і Джеремая відбувалися просто кардинальні зміни з батьками, з їхньою матір'ю. Беллі знову вона намагалася таки отримати Конрада, а Конрад на неї абсолютно не клював. Якщо це в серіалі ще якось більш так описано, то в книжці він якийсь абсолютно нецікавий персонаж, як на мене, він просто десь такий ходить, він десь з'являється, він десь там подивився на Беллі, Беллі за ним бігає. От, і якось вона ніби хотіла показати себе, от що я є, подивись на мене, і вона там зустрічається з іншим хлопцем, за нею бігає Джеремая. Ну, тобто вона є таким центром всесвіту цього Казансу, от, і всі якось, всі про неї знають, вона така прям от стає супер-супер класною дівчиною, от єдине тільки, що Конрад на неї не звертає уваги. Ну, загалом, коли вже я подивилася абсолютно повністю серіал, і єдине, що залишилося, це дочитати дві книжки, ну, дочитати цю і дочитати ще наступні дві, але от мені здається, що ця Беллі, вона якась така велика егоїстка насправді. Але, може, це виключно мої такі думки, але так, як вона поводиться з людьми, якось місцями дуже некрасиво, як на мене. От, але що ж, будемо дочитувати цю книжечку.
Що ж, я дочитала, це теж пролетіло просто на одному подиху, якщо щоденник мандрівного кота я читала довше, то ця вона просто так пролетіла. Ну, не знаю, не знаю. Книжка, як на мене, вона таки різниця з серіалом, тому що те, що було в першому сезоні, можливо, щось буде в другій книжці, але мені чомусь серіал цікавіший був. Там було більше подій, там було якраз розповідалося про бал, про бал дебютанток, а тут вона просто з Конрадом навчилась танцювати. Він навчив її танцювати, а його навчила мама. От, ну, не знаю. І в книзі Конрад, він якийсь такий абсолютно жорстокий, якийсь дуже холодний. Я не знаю, як будуть відбуватися події наступних книжок, але от поки що, от реально мені серіал подобається більше. В мене з'явилася думка таки дочитати наступні дві книжки і, напевно, чи то передивитися серіал і якось порівняти їх, тому що мені багато чого в книзі, напевно, не вистачило. Я надіюсь, що певні події будуть у другій книзі, але так як вони невеликі, абсолютно невеликі книжки, плюс мені подобається ще тут м'яка обкладинка, вона просто дуже класна, коли літом ідеш і хочеш кудись в невеличку сумочку покласти цю книжку, то вона дуже класно сюди влазить. І нема такого великого якогось об'єму і не важко. От, тому за саме видання великий лайк Рідбері. Що я можу сказати? Мені чогось не вистачило в цій книзі. Треба все-таки, напевно, було читати спочатку. Спочатку до кінця книжку дочитати, а потім уже дивитися серіал. Ну, все пішло не так, як завжди. Там виходив новий сезон якраз літом, і треба було його додивитися, треба було ще й другий подивитися. Ну, коротше, словом, якось так вийшло дочитати в кінці. Але закінчується це все під Новий рік, якось наче в серіалі так було, що там є згадки про зиму, про Різдво, от, але ну, да, вона закінчилась якраз холодним періодом, тому я думаю, закінчення цієї книжки, дочитала я її якраз так, як треба. В принципі, сюжет, він, ну, ну, однаковий. Єдине, що в серіалі якось більше якихось подій, він якийсь більш насичений, а тут і про її подругу якось мало було. В серіалі подруги теж було набагато більше. От, і про брата якось теж тут дуже мало було. Можливо, вони якраз розкриються більше як персонажі в наступних сезонах. От, але саме основне тут все було. Тому я думаю, що читати книжку обов'язково треба, якщо вам подобається ця історія, а вона подобається багатьом. Це така тепла літня історія про кохання, про молодих людей, які тільки починають шукати себе. От, і <clears throat> я рекомендую, якщо ви не знайомі з цією історією, то однозначно треба читати, тому що вона крута. Дякую вам велике, що дочитали зі мною ці три книжки. Тут ще велику роль зіграла відсутність світла. От, тому маємо, що маємо. Ну, тут єдиний плюс, що я змогла дочитати ці всі книжки. Цікаво почути вашу думку, що ви думаєте про ці книжки, читали ви їх чи не читали, як вам взагалі формат такого відео. Мені буде дуже цікаво почитати все, що ви напишете. От, а ми зустрінемось уже зовсім-зовсім скоро в нових відео. Па-па!